Здоров! Як я й обіцяв, я продовжую серію відео по Ashes of Creation, і сьогодні у нас раси і класи. Спочатку хочу коротко поговорити про раси. В Ashes of Creation нам пропонують можливість пограти за одну з 9 рас. 4 основні, типові для фентезі – люди, орки, ельфи і дворфи, кожна з яких історично розділена на дві етнічні групи, і дев'ята раса звіролюдів. І почнемо ми з людисьок, які поділені на кайлар, типові людиська європейської зовнішності, і вайлун, засмаглі жителі пустелі. Орки також розділені на дві етнічні групи, перша з яких ренкай, типові для нас орки з будь-якого фентезі за виглядом, та век, що більше схожі на звичних нам тролей з Варкрафту. Дворфи, які не відрізняються від інших, дунір, звиклі для нас працьовиті ковалі, зброярі і рудокопи, і нукія, яким гори не подобалися, вони більш любили свободу, полювання, риболовство і все таке. Ельфи Емпіріан, які більш схожі на людисьок і більш цивілізовані, з розвинутою армією та владою, і відлюдники Пайрай, ельфи, що близькі з природою, та близькі настільки, що в них з голови росте коріння. Ну і раса, яка не відноситься до чотирьох основних, Тульнар. По суті, поєднання всіх рас, що призвело до появи раси звіролюдів. Волохаті, зубаті, з лускою, хвостиками, вушками. Всі ми здогадуємося, як вони могли з'явитися. Що ж, на мій погляд, Intrepid Studios вирішили не заморачуватись і зробили нам раси класичного фентезі сеттінгу. Хоча, якщо поглиблюватися у вивчення лору, кожна раса по-своєму унікальна зі своєю історією, політикою, релігією тощо. Перш ніж поговорити про класи, хочу розповісти вам про аугументації. Це, так би мовити, спеціальні покращення, які ми можемо додати до базових скілів. Аугументації є расові, релігійні, архетипні. Всі аугументації спрямовані на те, щоб максимально персоналізувати ваш білд. Аугументації матимуть можливість змінювати скіли від незначних показників шкоди і елементу шкоди до повної зміни скілу. Вони впливатимуть на дальність, кулдауни, перетворювати скіли ближнього бою на дальнього бою. Так, наприклад, клірик, як вторинний архетип, дозволить обирати між аугументаціями життя і смерті, щоб підхвілювати або наносити шкоду. А якщо обрати клірика вторинним архетипом до самонера, то це може повністю змінити вигляд і властивості викликаних створінь. Расові аугументації, по суті, діють так само. Це має вплинути на властивості скілів першого обраного вами архетипу, навіть змінювати візуальний вигляд анімацій. Тож маємо, що ельф-лучник і орк-лучник будуть виконувати одну й ту саму роль ДД, але відчуватись будуть по-різному. Ще є релігійні аугументації, які нададуть нашим скілам додаткових властивостей або характеристик, наприклад, більше контролю, але менше шкоди. І як наголошують самі розробники, система Аугментацій буде зустрічатись усюди у грі, що в свою чергу дозволить максимально урізноманітнити досвід від гри. В цілому виглядає непогано і навіть досить перспективно. Що ж, перейдемо нарешті до класів. І в основу самої системи покладено класику жанру: танк, ДД і саппорт. І щось мене від цієї класики аж воротить. Таке відчуття, що я попав у часи, коли Lineage, Rising Force Online і WoW були дуже-дуже-дуже популярні. Тож ці танк, ДД і саппорт представлені нам у вигляді 8 архетипів. Тут вирішили не мудрувати з унікальністю назв, а отже, маємо стандартний набір: танк, файтер, рога, рейнджер, маг, самонер, клірик і бард. І відповідно очікування від цих архетипів також стандартні. Але далі трохи цікавіше, бо обравши расу і основний архетип, який ніяк не можна буде змінити, досягнувши 25 рівня, можемо обрати додатковий, так би мовити, вторинний архетип, який і визначить наш клас. Отже, маючи 8 основних архетипів, 8 вторинних архетипів, будемо мати 64 класи. Щодо відмінностей між класами, то на перший погляд здається, що їх не буде. Проте це невірно, бо якщо розбиратись, навіть незважаючи на те, що основні скіли ми отримаємо при виборі першого і основного архетипу, обравши другий архетип за допомогою отриманих аугументацій цього архетипу, можна буде посилити, змінити властивості або навіть взагалі повністю змінити скіл, принцип його дії. Тож по факту, якщо ви колись мріяли про танкомага, лучника барда, хіла воїна, то Ashes of Creation зможе задовольнити всі ваші збочені мрії. Так, наприклад, якщо ваш основний архетип файтер, а вторинний маг, то ваш клас буде Spellsword. Основний скіл файтера Rush може бути змінений аугументацією і стати блінком. Він втратить певну кількість шкоди і ефекти контролю, проте спрацьовувати буде миттєво і переносити вас одразу до цілі. Спираючись на те, що каже нам Стівен Шеріф, вони збираються досягнути балансу між архетипами за допомогою системи камінь, ножиці, папір. Це означає, що кожен архетип буде відверто сильніший проти одних і слабший від інших. А система класів спрямована на те, щоб цю відверту прогалину у силі мінімізувати так, щоб класи відчувалися більш рівними між собою. На мій погляд, виглядає непогано і в цілому навіть цікаво. Персонально мені не до смаку. Класичне фентезі, класичні раси, класичні класи. Добре, що хоч сеттінг не класичний. Хоча, зачекайте, сеттінг теж класичний. По-друге, мені не подобається обмеження і навмисне змушення створювати твінків. Вважаю це недоцільним марнуванням мого часу. Ну і з мого досвіду, там, де треба робити твінків, треба буде гріндити. І гріндити щось типу щоденних активностей, батл пасів, щоб отримати якомога більше профіту. Хоча це лише здогадки, основані на власному досвіді з різних проєктів. Сподіваюсь, вам сподобалось. Розкажіть про те, що ви думаєте про раси і класи в Ashes of Creation в коментарях. А на сьогодні досить. Дякую вам за увагу і до зустрічі.